Напередодні Міжнародного дня молоді Кам'янське зібрало кращих з кращих, тих, хто своїми ідеями, досягненнями та щоденною працею змінює наше місто. У камерній залі нової сцени театру імені Лесі Українки відбулася урочиста церемонія «Молодь без меж» – свято енергії і натхнення. Серед запрошених молоді спортсмени, науковці, освітяни, митці, волонтери, активісти та ті, чия особиста мужність стала прикладом для всіх. Кожен із них – це історія успіху, яка надихає та мотивує. Міський голова особисто привітав молодь і подякував за їхню активність та незламну віру в Україну.
В нашому місті проживає понад 60 тисяч молодих людей. Багато з наших молодих людей зараз боронять Україну в Збройних силах України. Молодь працює в бізнесі, в промисловості, в освіті, в культурі, в спорті, примножуєте славу нашого міста. Ви дійсно рушійна сила міста, країни, будь-якого суспільства. Хочу подякувати вам за вашу громадську позицію, за вашу активність, за те, що займаєтесь волонтерством. Побажати, щоб всі ваші мрії обов'язково збувались. Вітаю вас з прийдешнім святом. Ми пишаємося кожному з вас. Молодь Кам'янського, Кам'янського району, вона дійсно найкраща в світі.
Урочистості супроводжували теплі слова підтримки, щирі емоції та оплески. Окрім почесних відзнак від міської влади та керівництва районної військової адміністрації, на переможців чекали подарунки від партнерів заходу громадської організації «Бджола». Особливим моментом стало нагородження переможців конкурсу «Молодіжний лідер» Кам'янської міської територіальної громади. Тут відзначили тих, хто досяг значних успіхів у спорті, виробництві, професійній сфері, науці, творчості, волонтерстві, громадській діяльності та проявив особисту мужність.
Сьогодні здобув перемогу саме в номінації «Волонтер року». Взагалі молодь в нашому місті волонтерить щоденно ще з 2014 року. А наразі, да, останні роки це волонтерство воно посилилося, тому що ми і збираємо і гроші, і речі, і плетемо маскувальні сітки, робимо окопні свічки, закриваємо величезні збори. Тобто дійсно молодь настільки зараз акумулювалася, пліч-опліч роблять те, що раніше нам здавалося, що ми не можемо зробити.
Сьогодні було дуже багато прекрасних представників і представниць молоді нашої громади, які були нагороджені в різних номінаціях, різними установами. Я сьогодні отримала перемогу. Для мене було це дещо неочікувано насправді, але мені дуже приємно, що мої досягнення були оцінені.
Захід дуже сподобався, все так гарно зроблено, все дуже сподобалось, скільки в нас талановитої молоді, дуже пишаємося ними, дуже приємно так. І хочеться, знаєте, більше старатися, далі розвиватися.
Молоде покоління Кам'янського – це не просто майбутнє, а вже сьогоднішня рушійна сила, яка формує сучасне обличчя громади та виборює перемогу на всіх фронтах – від спорту і науки до культури та громадської діяльності. Такі зустрічі – це не лише можливість подякувати молодим людям за їхні зусилля, а й надати їм новий поштовх для подальших звершень, адже кожен із них – творець нової історії Кам'янського та України.
Хочеться відзначити, що в нашому місті міська влада приділяє дуже велику увагу розвитку молодіжного руху. В нашому місті постійно працює молодіжна рада, в яку входять наші представники як творчої молоді, так і студентства, школяри і робітники виробничих підприємств. Майже щотижня в нашому місті проводять тренінги для молодих людей. Вони отримують знання в різних галузях життєдіяльності, здобувають ті навички, з якими вони підуть по життю в подальшому.
Мені дуже подобається наша громада і можливість того, що кожен із нас може тут впливати на те, що тут відбувається. Це можна робити безпосередньо за рахунок і молодіжного центру, і молодіжної ради у нашій громаді. Це ті інституції, які якраз акумулюють молодь і допомагають їй бути майданчиком змін, впроваджуючи свої проекти, свої ідеї. Міський голова завжди підтримує ініціативи молоді, він спілкується із нами, він підтримує і допомагає впроваджувати ідеї в життя. А для нас це насправді, як для молоді, дуже важливо і це надихає насправді, бо таким не може похизуватися не кожна громада і не кожне місто.